Включив голосну музику пізно ввечері та не давав сусідам спати. А коли один із сусідів прийшов до нього та попросив зробити тихіше, дістав пістолет та приставив його йому до голови. Така ситуація днями трапилася у Луцьку, в ось цій багатоповерхівці на вулиці Шевченка. Лучанин Олександр каже, того дня прийшов додому ввечері, втомлений після роботи. І коли збирався відпочити, почув гучні звуки тусовки, які лунали з сусідньої квартири. Більше того, така ситуація, каже Олександр, трапляється далеко не вперше.
Це було з суботи на неділю. Десь орієнтовно в 10:30 ми з дружиною приїхали додому. Відкривши двері, гучну музику почули від сусіда. Так як ця ситуація в мене вже повторилась, на минулих вихідних була та сама ситуація. Я до нього заходив, я в нього просив зробити тихіше, він робив тихіше і ніби було все окей. Я вирішив спуститись до нього.
Спершу сусід відреагував ніби адекватно, каже Олександр, та навіть зменшив гучність. Втім, всього лише на кілька хвилин. Далі все стало так, як і було раніше.
Але я зачекав 20 хвилин, спустився знову, постукав, чую, що вже якісь там нерви за дверима, тобто людина здає. Жінка, яка з ним була, я не знаю, хто вона, і на той момент я не знав, хто він там, я не вникав в це питання, це просто сусід. Кричала йому, що там не треба, що ти робиш, що ти це, і він відкриває двері з пістолетом. Він російськомовний, говорить мені, чого? А я кажу, зробіть, будь ласка, музику тихіше. Ну, типу, я ж попросив. На що людина бере, шарпає мене за капюшон, приставляє пістолет до голови, впирає мене в стінку, тримає за шию і починає там злосно кричати мені, що ти мене не розумієш, я тобі зараз все об'ясню.
Того, що сусід дістане пістолета і приставить його йому до голови, Олександр аж ніяк не очікував.
Перша думка, аби не в голову вистрелив. Він мені сказав, ти мене не зрозумів, і потащив мене ближче до сходинкової клітини. Я відштовхувався, бо я розумів, що якщо я туди вийду, там не те, що сусідів нема, там ніхто нічого зовсім не почує. І, я так відштовхувався, він ще мені ще раз там, типу, зробив зауваження, щоб я більше сюди не приходив, щоб що він не в останній раз тут бачить і все таке. І відштовхнув мене, сам пішов в квартиру. Слухав, знову ж таки, російську музику, яку він включав.
В результаті дискотека так і не припинилась, а Олександр викликав поліцію.
Зателефонував на 102, вони приїхали десь протягом 80 хвилин.
Я їх зустрів, ми піднялись до нього, знову ж йому типу стукали, він відкрив двері і, ну, типу, був здивований, ну, не розумію чому. Так як мені сказали, що попередньо в нього було дві рушниці, на які були дозвола, і ну, це був пістолет не бойовий, а резина, це теж сказала поліція, знову ж таки, зі слів поліції, що на які не було документів. Тут все окей, приїхав, подав заяву, 4-та година ранку, я приїжджаю і знову грає музика. Він там, напевно, з кимось по телефону розмовляв, скоріш за все, кричав і десь, напевно, о 5:30 заспокоївся.
Ми спробували поспілкуватись із тим самим сусідом. Підійшовши до квартири, ми почули, як чоловік розмовляє по телефону. Втім, двері він нам не відчинив. Варто зазначити, що, так би мовити, не зовсім дружелюбним сусідом виявився одіозний екс-директор електротермометрії Юрій Малихін. Цього чоловіка, за інформацією у ЗМІ, вже затримували правоохоронці, коли той у стані алкогольного сп'яніння їздив містом і тікав від патрульних. Нині ж цією справою вже займаються у поліції.
На місці правоохоронці з'ясували, що між заявником та його сусідом виник конфлікт. Поліцейські з'ясували, що пістолет травматичний, він був зареєстрований у встановленому законом порядку. Пістолет вилучили. Крім того, в цього чоловіка була ще зброя, теж зареєстрована в установленому порядку, її теж так само вилучили. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 129 Кримінального кодексу України йдеться про погрозу вбивством.
Триває досудове розслідування, під час якого правоохоронці з'ясують усі обставини цього інциденту.